Всім доброго дня! Це podcast про психологію і я його ведуча Тетяна Божко. На початку хочу подякувати всім, хто на мене підписується та слухає мої епізоди регулярно. Я, звичайно, бачу вашу активність, і це безмежно мене мотивує до створення нових епізодів, які виходять кожні 2 тижні. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски, це інформація для нових слухачів. Також ви можете залишати свої коментарі та пропозиції по темам, які вас цікавлять. Я завжди відкрита до комунікації. Що ж, сьогоднішня наша з вами тема нашої онлайн такої зустрічі – це синдром невдахи або сценарій лузера. Інколи це називають також комплекс невдахи. В нашому житті ми нерідко бачимо, чуємо про людей, які живуть начебто в одних і тих же самих умовах, да, там схожий соціальний рівень, схожий фінансовий достаток, схожа освіта в сім'ї. Да? Тобто люди стартують, так би мовити, з однієї сходинки і мають, так би мовити, однаковий бекграунд. Проте в житті мають різні результати і по-різному досягають поставлених цілей. Одні досягають бажаного, а інші постійно стикаються знову і знову з невдачами та трудностями. І знаєте, в народі інколи кажуть в таких випадках, що вдача їх покинула, вдача від них відвернулася. І чому взагалі так відбувається? Чому людина не може отримати бажаного в житті, хоча для цього, здається, да, що вона начебто щось там і робить, але її постійно преслідує якісь невдачі. А інколи вдача начебто вже і повернулася до людини лицем, але все одно через деякий час людина її бац і втратила. І, знаєте, причин можуть бути дуже багато, і вони всі дуже різні. І, звісно ж, індивідуальні. Це можуть бути і, звісно ж, як батьківське виховання, яке програмує людину до сценарія невдахи ще в дитинстві. Також можуть бути якісь, знаєте, наслідки життєвого досвіду, з яким людина стикнулася. Це якісь зради, це обмани, це якісь підлості, які робили інші люди. І після цього всього вона так і не оговталася, і от начебто, знаєте, в такому закляклому стані вона перебуває і не може просто зрушитися з місця. Напевно, щоб продовжити далі розбирати комплекс невдахи, потрібно поговорити про саму людину, яка має в житті багато невдач. Хто така невдаха? Ну, напевно, невдаха – це таке навіть негарне слово, щоб використовувати. Проте сьогодні я буду, напевно, його саме більш і використовувати, тому що не знайшла я <laughs> більш кращого, напевно, більш коректнішого слова в даному випадку, чим невдаха. Тому хто такий невдаха? І, напевно, наше суспільство в даний час це і соціальні мережі, і оточуючи наш світ, весь просто кричить, що невдаха – це той, хто нічого не досяг. Ти не вийшла заміж до 25-30 років – ти невдаха. А ти чоловік і в 40 не маєш мільйона – ти невдаха. Ти 20 років працюєш на одній посаді – та ти же невдаха. Що? Тобі 45 і ти до сих пір не маєш власного житла – ти невдаха. Але ж насправді невдаха – це не той, хто нічого не досягає. Тому що досягти чогось, мати щось – це лише зовнішній критерій, так би мовити, оболочка. Адже є сотні людей, мільйони людей, які не досягли якихось висот професійних, наукових, вони не мають своїх бізнесів, да, не мають 10 дітей, я не знаю, 5 будинків не побудували. Але вони почувають себе щасливими, задоволеними. І вони не почувають себе невдахами, вони навіть за це не замислюються. І з іншої сторони, інколи люди, чим більших висот вони досягають, тим більше вони себе відчувають невдахами. Парадоксально, так? Людина, яка відчуває себе невдахою, але при цьому всьому, в принципі, виглядає начебто з таким сценарієм переможця, да, от вона все має, ти їй можеш сказати, ось, ти там побудував бізнес, ось там до жінки ти народила 5 дітей, молодець яка. У відповідь невдаха вам скаже, або людина за сценарієм невдахи вам скаже, ну і що з цього, що я маю там 3 будинки, я побудував бізнес, маю сім'ю, ну що з цього, зато в мене немає друзів. І людина концентрується саме на цьому, зато в мене немає друзів, зато я там не подорожував, я не посадив дерево і тому подібне. Знаєте, оцією фразою, ну і що з цього, людина просто миттєво знецінює все, що вона робила, все, чого вона досягла. І не тільки в наших очах, в очах співбесідника, а всередині. Всередині людина себе просто знецінила повністю. І знаєте, що цікаво, що у випадку, коли людина чим більших висот вона досягла, тим більше вона себе відчуває невдахою, що цікаво, що зазвичай це притаманно людям, які йдуть не своїм шляхом по життю. Вони всередині розуміють, що довгий час підлаштовуються під чиїсь вимоги. Ну і зачасту це виходить, що батьківські вимоги. І от чим більших висот вони досягають, тим більше вони просто віддаляються від свого внутрішнього покликання і такого власного бажання. Це з якоїсь сторони робить їх просто нещасливими. При тому всьому вони можуть мати все. Невдаха – це людина, яка в першу чергу себе не любить і з низькою самооцінкою. На протязі свого життя вона то й робить, що шукає підтвердження іззовні того, що вона дійсно не варта любові та поваги до себе. Тому потрібно, звісно, розібратися, що є корнем нелюбові до себе завжди. Тому під час терапії психотерапевт намагається трансформувати комплекс невдахи в комплекс неповноцінності, щоб показати людині, основа всього лежить її нелюбов до самої себе. Інколи людині буває складно виявити і зрозуміти, що вона дійсно живе за сценарієм невдахи. Вона може досягти всього бажаного і мати омріяну сім'ю, успіх. Проте всередині вона себе відчувати буде невдахою, відчувати невдоволення до життя. І що цікаво те, що основний фактор, який спричиняє в ній такі відчуття, як би то парадоксально і дивно не прозвучало, але це відчуття заздрості. З точки зору трансперсонального аналізу ми починаємо мати синдром невдахи тоді, коли ми починаємо вірити, що оточуючий світ, наша реальність налаштована проти нас, що вона бажає нам зла, хоче нас знищити. Саме цей фактор і визначає сценарій невдахи. Так що ж таке синдром невдахи? Або, як називаються спеціалісти транзактного аналізу, сценарій невдахи, сценарій лузера. В попередніх своїх епізодах я говорила взагалі про сценарії життя, про три сценарії, які виділив Ерік Берн. Це сценарій переможця, непереможця та невдахи. Цікаво, слухайте, у мене два епізоди є про сценарії, як виявити, що це, як з цим боротися або його точніше змінювати. Тож, що таке синдром невдахи? Спершу не можна звести всіх, напевно, з комплексом невдахи під якесь одне точне, повне визначення. Адже невдахи бувають різні, і ми вже це з вами розібрали. Тому що, от, наприклад, є невдахи, які по життю роблять неправильний вибір, да? Неправильну роботу, освіту, партнерів, постійно от вони вибирають. І це якби obviously, да? Це очевидно, що вони постійно роблять неправильний вибір. Є інший тип невдах, які роблять правильний вибір, <laughs> але в процесі просто все руйнують своїми діями і помилками. Є інший тип людей з синдромом невдахи, це люди, які роблять правильний вибір, здійснюють ряд правильних дій і рухаються в напрямку досягнення своєї мети. Проте в якийсь час вони просто зупиняються і починають затягувати все, відволікатися, надовго відволікатися і відкладати. Тим самим просто втрачають все. Також є інші досить яскраві представники синдрому невдахи – це ті люди, які роблять правильний вибір в житті. Вони стрімко йдуть до досягнення бажаного, роблять всі правильні дії. І вони отримують, по суті, вже майже от-от, все от на ладонці, вони вже ось воно перед їх носом. Тільки в самий останній момент вони просто роблять якісь зайві рухи, да, от зайві дії, і просто стрімко руйнують їх успіх. Цих всіх людей об'єднує одне – вони мають сценарій невдахи. Цей комплекс не має чітких кордонів, тому що невдаха може бути неуспішним скрізь і усьому, або ж може бути невдаха, в якого кар'єра чи там якась наукова діяльність, да, стрімко йде вверх, наприклад, там, але, наприклад, відносини з друзями, там, з батьками у нього не ладяться. Буває навпаки, коли люди досягають кар'єрних висот і, здавалося, на перший погляд мають сценарій переможця, а потім виявляється, що всередині у них як яд, який роз'їдає оця незадоволеність, яд незадоволеності самим собою, ненависть до самого себе. При комплексі невдахи важливо є то, що людина себе відчуває всередині і чи віднайшла вона гармонію між собою і оточуючим її світом. І головне, що відрізняє невдаху від переможця, то, що невдаха не бачить і не розуміє шляхів подолання трудностей, не розуміє, що проблема криється в ньому самому, і ключ до вирішення цієї проблеми він же сам має в своїй же кишені, проте не хоче його використовувати. Також патернами і такими улюбленими фразами хотіла б ще додати людей, які живуть за сценарієм невдахи, є, можливо, ви навіть, неможливо, а точно ви чули ці фрази, і знаєте, якщо от людина часто їх повторює, або просто вони на думці в людині, да, от вони як запис, як пластинка. У мене ніколи нічого не вийде, або все без толку, хорошого мало, як не старайся, все не вийде, життя складне, або життя тяжке, як мені говорили, або в мене нічого ніколи не виходить. Знаєте, це притаманно людям зі сценарієм невдахи.
Тож розбираємо далі, хто такі невдахи або хто такі люди, які живуть сценарієм з комплексом невдахи, які є ознаки, щоб більш ідентифікувати їх і розуміти, як можна їм допомогти або як змінити цей сценарій, адже це можливо змінити. І першою ознакою сценарія або синдрому невдахи є перекладання відповідальності або постійний пошук винних. Людина постійно перекладає вину і відповідальність за свої власні проблеми на когось. Якщо її слухати, то почуєте, що там, наприклад, в неї нема грошей, бо економіка в країні дуже низька, якісь кризи постійно, постійно, тому вона без грошей вся в боргах. Настрій в неї там змінився, тому що ось пішов дощ. І, знаєте, людина ніколи не є винна, а винні є інші обставини, інші люди. Що цікаво, коли люди на постійній основі звинувачують у всіх своїх бідах інших, там, оточуюче середовище і так далі, зазвичай під час проходження терапії з психологами в кінці вони самі приходять до того, що насправді вони винять то себе. З протилежної сторони є також люди, які постійно і за все звинувачують себе. Знаєте, от з крайності в крайність. Вони навіть, ці люди навіть не намагаються розібратися в чомусь, в якихось там деталях, вони просто все от беруть і звалюють на себе. Просто так от підкреслюючи і підтверджуючи для когось, але в першу чергу для самого себе, свою неспроможність створити щось прекрасне в цьому світі. Вони розглядають кожен провал як просто все, остаточно наша це поразка, яка остаточно вплине на все життя, все. Такі люди от скрізь завжди чекають невдачі. За кожним <laughs> углом буде невдача. Вони от все вірять і, знаєте, вони це й мають. Наступною ознакою людей, які живуть за сценарієм невдахи, це є обезцінення або знецінення. Вони обезцінюють результати праці інших, людина не бачить і не хоче бачити той тяжкий шлях, який інші там подолали, пройшли, щоб досягти якогось успіху. Людина в такому випадку, знаєте, може там сказати, от мені говорили таку фразу, а ось співаки, легка в них праця, легка робота. Нічого не роблять, щось там поспівали, це в них талант, та навіть просто поспівали, щось там на сцені от пострибали, і все. І в них купа грошей, і вони багаті, от живуть. І знаєте, от, що цікаво, якщо ви запитаєте таких людей, а чи добре взагалі бути там багатим, успішним, досягнути чогось, так вони вам скажуть, що ні, що всі багатії – це крадії, що чим вище ти піднімешся, неважливо де, професійно, науково, неважливо, тим тобі буде болячіше падати вниз і тому подібне. Я думаю, кожен з нас це все чув, і таких людей знаєте. І, як я вже казала, синдром невдахи може розвиватися ще в дитинстві як батьківська програма, або результат взаємодії з токсичним середовищем, і то, і інше дає свої відбитки на людину і на її характер, і життя в цілому.
А наступна, третя така ознака людей, які живуть з синдромом невдах, це вони постійно жаліються. Вони жаліються на все. Погода, керівник, сім'ю, там, я не знаю, на вивіз сміття, на одяг, на політику та на все. Якщо, можливо, навіть і звалиться на них якась неочікувана вдача, то такі люди, свідомо, несвідомо, зроблять все, щоб його просто не помічати, там, або, о Боже, це вдача, скоро це все зміниться, за білою полосою йде чорна полоса і так далі, і вони просто її втрачають. Такі люди, от, знаєте, пристрасно колекціонують свої біди, і от коли вони з кимось зустрічаються, то їм обов'язково важливо розказати про цю колекцію, от, і пожалітися, от скільки в них трапилось бід, які вони ж нещасні. І вони от відносяться до всіх оцих нещасть або невдач як до якогось здобутку. І знаєте, на жаль, я дуже часто чула от в місті, в якому я виросла, гарне місто, прекрасне на півночі України, проте от саме оце колекціонування бід і невдач я дуже часто чула, коли люди от зустрічаються, особливо жінки, то вони починають, що все погано навколо, і трапилось і то, і то, і то, а та ж інша тобі відповість: та ні, а в мене трапилося ще гірше. І от вони починають розповідати, в кого ж трапилось найгірше, щоб просто поділитися цим сетом невдач. Дивне заняття, дивні розмови насправді, проте так це є. Ще цікаво, що людина, яка часто жаліється, вона вже з часом, знаєте, навіть і не може відслідковувати і не помічає той факт, що вона постійно жаліє. Тим самим вона собі просто підриває престиж, репутацію, погіршуючи думку і загальне враження про саму себе. Інші можуть просто, там, звісно ж, співпереживати, проте зазвичай намагаються обмежувати своє спілкування. Зазвичай таким людям, як би то печально не звучало, але людям, які часто жаліються, як показує практика життя, не пропонують хорошу роботу, проекти чи взагалі там запрошують кудись. Ці жалоби, вони погано впливають на загальне враження про саму людину, це в першу чергу, і при тому на враження того, хто її запросив, хто з нею прийшов, хто з нею дружить, хто з нею має відносини. Це розповсюджується на інших, хто поряд з нею. Четвертою ознакою людей, які живуть по сценарію невдахи, це виправдання. Так як і скарги, людина, яка постійно оправдовується, того з часом навіть не помічає. На свої невдачі, лінь, страхи обов'язково знаходить виправдання. То батьки не навчили мене, то я там жив в бідному місті, бідна сім'я і так далі, погана школа, важке дитинство, то компанія якась маленька, нестабільна, то сусід трохи дивакуватий і тому подібне. Така людина знаходить виправдання всім своїм помилкам, бездіяльності. Що ж, це були 4 ознаки людей, які живуть синдромом невдах. Це виправдання, це люди, які жаліються, люди, які обесцінюють і знецінюють все, що роблять, і люди, які постійно шукають винних. Так що ж робити, якщо ви відчули, що у вас синдром невдахи, або якщо ви хочете допомогти своїм рідним, близьким, як побороти комплекс невдахи або змінити, постійно повторюючи цей негативний сценарій лузера? Перш за все, варто зрозуміти, яке ваше світобачення або світобачення людини, да? Та обрати для себе активну життєву позицію. Важливо розуміти, що змінюється в нашій свідомості та що призводить до затяжної полоси цих невдач. І чи можна щось змінити, якщо відслідкувати своє власне мислення, свою мову, дії. З точки зору трансперсональної психології, як би то міфічно не прозвучало, да, але ми маємо прийти до гармонійної взаємодії з оточуючою нас реальністю, середовищем, світом. Ви можете сказати, а як то зробити, адже мене оточують постійні негаразди, на кожному кроці мене якесь лихо чекає, якась підстава. І це все, по суті, не залежить від моїх дій чи вибору. Я ж там живу в такому світі і так далі. Щоб налагодити гармонійну взаємодію з оточуючою нас реальністю, світом, потрібно прийняти, знаєте, як закон, що світ бажає нам добра. Навіть роблячи погані речі, тим самим піддає нас до випробувань з однією цілею, щоб ми були морально і духовно сильнішими, здоровішими. Це не робиться для того, щоб нас зруйнувати. Ось що ви маєте запам'ятати. Це не робиться для того, щоб нас бити і зруйнувати. Ще Ніцше казав, що не вбиває нас, ви можете легко продовжити, то робить нас сильніше. А от вб'є нас <laughs> ця реальність і цей світ чи ні, вже вирішуємо ми самі своїм відношенням до цієї реальності, до світу. Всі випробування, які приходять в наше життя, так чи інакше вказують нам на наші слабкі сторони, і подолання їх робить нас сильнішими. Звісно, на словах змінити сприйняття своєї реальності звучить дуже просто, проте, знаєте, що доклавши зусилля, і це не трохи зусиль, а чимало зусиль, це дійсно допоможе подолати синдром невдахи та інші руйнівні механізми нашої психіки. Важливо ваше бажання, ваша готовність змінювати сприйняття свідомості, реальності. Змінюючи своє світобачення, ви розумієте, що дійсно заслуговуєте на хороше життя і на досягнення цілей, але для цього потрібно прикласти немало зусиль.
і брати відповідальність на себе. Змінюйте своє мислення про себе і про світ. Слідкуйте за своїми, так би мовити, шаблонними словами, фразами, да, от, як пластинка грають, які ви постійно говорите. Менше критикуйте оточуючих, краще зосередьтесь на самому собі, на тому, що саме ви робите і чого ви досягли, і що ви можете зробити в своєму житті. Не звинувачуйте інших в своїх невдачах, вчіться пробачати і любити себе, не дивлячись на помилки. Це частина вашого життєвого досвіду, вашого життя, вас. Вчіться приймати ваші помилки. Позбавтеся від всіх негативних внутрішніх установок всередині і будь щасливими. Я щиро дякую, що стали слухачами мого podcast. Всім бажаю мира, в першу чергу, <laughs> добра та любові. З вами була Тетяна Божко. Підписуйтесь на мій канал на YouTube, на мій podcast і до нових зустрічей!